Старі схеми на новий лад. Аферисти виманюють гроші з водіїв. До джедаїв звернулася дівчина, яка викрила злочинця. Однак перед цим попалась на його хитрощі та подарувала чоловіку аж 2000 гривень. За яким сценарієм діють зловмисники та як не стати спонсором шахраїв – в сюжеті Аліни Союндукової.
Вона поспішала в офіс, щоб гроші заробляти. Натомість втратила кілька тисяч на рівному місці. Під машину киянки Тетяни кинувся невідомий.
Из-за микроавтобуса очень резко вышел мужчина. Я успела затормозить. В принципе, он дальше через переход не пошел. Я притормозила, поехала дальше. Услышала стук, не поняла, в чем дело. Обратила внимание, что у меня сбито зеркало.
Та далі чоловік сів у мікроавтобус і рушив навздогін. За кількасот метрів він підрізав авто жінки і став вимагати грошей.
Вышел, хромает. Все у него там, рука болит, что-то, в общем, руки в грязи и так далее. Стал мне рассказывать, что я его сбила на пешеходном переходе, хотя я к нему даже не прикоснулась.
Чоловік запевнив, через Тетяну він розбив руки та коштовний телефон.
Я отдала ему 2000 гривен, то, что у меня было. Он, правда, меня просил поискать еще денег. Вот, отдала и уехала.
Пошукати більше грошей аферист просив не дарма, адже за кілька хвилин до цього Тетяна зняла в банкоматі 3000 гривень.
У меня было 3000, и он с меня <laughs> просил тоже 3000.
Жінка запам'ятала номери мікроавтобусу та перевірила в інтернеті. Результат її просто приголомшив.
На сайте «Автои» висит фотография, эти же номера. Вот, это же самый черный «Мерседес». То есть в течение полутора лет мужчина падает, по всей видимости, безнаказанно.
Автомобіль з такими ж номерами рік тому бачив і Володимир.
Обратил внимание на то, что этот бус стоит уже не первый день, и оттуда периодически падает потерпевший.
Таким же чином злочинець виманив чималу суму у знайомої Володимира. Чоловік вирішив подивитися на машину ближче.
Мы подошли туда, то есть начали заглядывать. Был затемненный бус. Подошел некий мужчина, начал нас отталкивать. Когда мы достали телефон и хотели сфотографировать, он прыгнул в машину и чуть ли не сбил меня там и моего товарища.
В ДАІ наполягають, в таких випадках потрібно відразу викликати інспекторів. А юристи радять до приїзду міліції з шахраєм не спілкуватися.
Даже в тех случаях, когда мошенник пытается на вас оказать какое-то психологическое воздействие, вы имеете право с ним вообще не общаться до тех пор, пока не приедут сотрудники ГАИ и вы не дадите пояснений в официальном порядке.